Працевлаштування в Німеччині може стати обов'язковою умовою для отримання соціальних виплат. Більше взяти відповідальності прохачів притулку на себе. І що важливо, це те, що Бюргергельд хочуть замінити на більш простішу і меншу систему виплат. Кожен третій німець вважає біженців загрозу для економічного добробуту своєї країни.
Політичний ландшафт Німеччини може скоро різко змінитися. Вони виступають за припинення допомоги Україні і за практичне виселення українців з Німеччини.
Політичний ландшафт Німеччини може скоро різко змінитися. Країна зараз в очікуванні дострокових виборів, які відбудуться уже менше, ніж через місяць, і визначать майбутнє найбільшої економіки Європи та її розвиток, а також ставлення до України взагалі і до українців.
Зокрема.
Як показують опитування, на першому місці перебуває консервативний блок ХДС-ХСС на чолі з Фрідріхом Мерцом, який має 30% підтримки, а партія чинного канцлера Олафа Шольца СДПН має тільки 16% підтримки. Що і визиває хвилювання, так це те, що правопопулістський блок «Альтернатива для Німеччини», практично це є друзі Путіна, має підтримку 22%. Вони виступають за припинення допомоги Україні і за практично виселення українців з Німеччини. Хоча є ще одна сила – зелені, які мають підтримки 13%, які мають чітко проукраїнську позицію і активно виступають за посилення санкцій проти Росії.
Взагалі-то до виборів у Німеччині було допущено 41 партія. Федеральна виборча комісія визнала право 41 партії брати участь у парламентських виборах у Німеччині 23 лютого. Після розгляду заявок партіям було визнано 31 політичне об'єднання, яке оголосило про бажання взяти участь у майбутніх федеральних виборах. 24 політичних об'єднання було відмовлено у визнанні їх партіями. А 10 партій, які вже представлені були в Бундестазі та парламентських федеральних землях, не повинні були подавати заявку, адже вони автоматично можуть брати участь у виборах.
Також я хочу і можу допустити, що наступним канцлером Німеччини може стати Фрідріх Мерц, який соціальну допомогу зробив однією із своїх передвиборних обіцянок і більш потужнішу підтримку України. І так, перейдемо до конкретики, що вони взагалі пропонують. Але перед цим мушу сказати, що кожен третій німець вважає біженців загрозу для економічного добробуту своєї країни. І головна причина такого ставлення – високі державні витрати на отримання шукачів притулку. Працевлаштування в Німеччині може стати обов'язковою умовою для отримання соціальних виплат. Консервативна опозиція в Бундестагі ще раніше виступала за обов'язкове працевлаштування осіб, які отримують соціальну допомогу в Німеччині. Парламентський секретар фракції Теретен Фрей заявив, що працездатні люди повинні працювати, щоб зробити систему соціальних виплат більш справедливою та ефективною. Отримання соціальної допомоги має супроводжуватися
виконанням певних зобов'язань перед суспільством взагалі і конкретною громадою, зокрема.
Інакше люди з низькими та середніми рівнем доходу, які самостійно забезпечують своє життя, можуть почувати себе обмеженими в своїх правах. І вже приклад виконання цієї ініціативи є місто Шверін, столиця землі Мекленбург, Передня Померанія, в якому цьому місяці вже міська рада більшістю голосів підтримала пропозицію фракції ХДС про обов'язкове працевлаштування отримачів соціальної допомоги.
Із цього виходить, що всі, хто отримує допомогу, повинні працювати в некомерційних установах, такі як дитячі садки, школи, соціальні клуби. За виконанням цих робіт передбачена мінімальна оплата в розмірі 1-2 євро за годину. Відмова від участі призведе до скорочення соціальних виплат.
І що важливо, це те, що Bürgergeld хочуть замінити на більш простішу і меншу систему виплат, що дозволить Німеччині зразу зекономити біля 30% коштів, які виділяються на ці цілі. А кожен, хто отримав цю допомогу, отримує десь на 100 євро менше. Не треба забувати, що в Бундестазі ще в квітні 2024 року ухвалили поправку до закону про виплати біженців і прохачам притулку. Згідно з ним, соціальні виплати цим категоріям іноземців не видаватимуть готівкою, а перерахують на спеціальні дебетові картки, для обслуговування яких не потрібно прив'язуватись до банківських рахунків. Мета цих поправок – запобігти переказам біженців грошей як іншим особам, так і використання цих грошей на непередбачувані платежі. Зараз тільки пройшли погодження єдиного стандарту для всіх земель Німеччини, а в Тюрінгії ця система вже працює і приводять такий приклад, що 400 мігрантів, які видано картки, 56 зразу повернулися на батьківщину, а 43 знайшли роботу. Керівник місцевої адміністрації каже, що це успіх. Платіжна картка створила можливості більше взяти відповідальності прохачів притулку на себе і відповідати за себе більш самостійно. Треба сказати, що відповідно до законодавства ФРН по працездатній особи, яка отримує соціальну допомогу, підходящим є будь-яка робота. За винятком таких основних випадків, ну, по-перше, це особа фізично, розумово або ментально не здатна виконувати відповідну роботу. Друге, це виконання роботи поставить під загрозу виховання дитини, яка досягла трирічного віку, не є аргументом для відмови від роботи, якщо догляд за дитиною здійснюється в дитячому садочку або в іншому подібному закладі, а для працездатних батьків повинні створити такі чергові пріоритетні напрямок для того, щоб вони могли здавати дітей в садок.
І третє. Виконання роботи буде несумісне з доглядом за родичем, а забезпечити догляд в другий спосіб неможливо.
І що буде дуже важливо для тих українців, які планують залишитися в Німеччині на тривалий час, активно шукати роботу. Це дозволить забезпечити фінансову незалежність, і вам ні до чого будуть зміни в системі соціальної допомоги, і вас не будуть чіпати соціальні настрої в суспільстві.
А тепер хочу сказати за зменшення виплат біженцям для отримання грошової допомоги Bürgergeld у Німеччині. Біженці мають зареєструватися у центрі зайнятості Джоб-центр за місцем перебування та подати відповідну заяву. Ну, це всі українці, які знаходяться в Німеччині, знають. А також важливим є те, що згідно закону про перебування іноземців у ФРН, АФНГ, Джоб-центр може змінювати розмір грошової допомоги, якщо отримувач вперше відмовляється від інтеграційних курсів, підходящої роботи або не з'являється на інші курси та семінари, необхідні для працевлаштування. За перше таке порушення своїх обов'язків допомога зменшується на 10% на один місяць. За друге таке порушення 20% на 2 місяці і за третє це 30% на 3 місяці. Відмовившись від підходящої роботи і вже одного разу отримав зменшення виплат протягом останнього року через те, що не погодився на роботу або не подовжив навчання, таким особам зменшується стандартна допомога на термін до 2 місяців. Що можуть чекати українці в Німеччині після закінчення війни або перемоги, що звичайно краще? Це можна відслідкувати по реакцію влади Німеччини на те, що відбувається в Сирії. А сирійців в Німеччині десь біля 900 тисяч. Так ось, лише через 36 годин після того, як сирійські повстанці взяли столицю Дамаск, уряд Німеччини призупинив розгляд понад 47 тисяч запитів на притулок від сирійців. Практично За ними це зробили Франція, потім Великобританія, Італія і другі країни. За словами федерального міністра внутрішніх справ Ненсі Фейзер, деякі сирійці, які втекли до Німеччини, повинні будуть повернутися на батьківщину, як і передбачає закон Федерального відомства у справах міграції та біженців. Це відомство перегляне та скасує подальший захист, якщо люди більше не потребують цього захисту в Німеччині, оскільки ситуація в Сирії стабілізувалась і перш за все, каже політик, це стосується тих, хто не має права на проживання з інших причин, таких як робота чи навчання, і не повернулися до Сирії добровільно. Хоча було сказано наступне, що кожен, хто інтегрований, працює, вивчає мову і знайшов тут новий дім, повинен отримати дозвіл і залишитися в Німеччині. Федеральне відомство у справах міграції та біженців БАМФ ФРН знову фінансово підтримує мігрантів, які хочуть повернутися на батьківщину. Уже з 13 січня БАМФ знову організував добровільний виїзд до країни походження Сирії. За даними, які дає БАМФ, відповідні програми підтримують серед іншого організацію та витрати на поїздку, а також реінтеграцію вже на місці нового перебування в своїй країні. Тому Сирія є однією з країн, яка входить в перелік у федеральній програмі, яка спрямована на людей, які хочуть залишити Німеччину добровільно. Вони максимум отримують 4 тисячі євро на сім'ю, або ці виплати на допомогу одиничі може складати до 1000 євро. Це означає, що через багато років пряма фінансова підтримка знову можлива для людей, які хочуть добровільно повернутися на батьківщину. В даному випадку це в Сирію. За часів правління Башара Асада країна, що роздиралася громадянською війною, вважалася надто небезпечною, хоча і зараз нова влада Сирії заявляє, що не готова прийняти всіх біженців. Світло є не завжди, їжі ще недостатньо, та взагалі проблем ще досить багато в цій країні.
Повертаючись до теми, що чекати від нового канцлера Німеччини, треба визнати, що якщо і переможе Мерц, йому взагалі-то знову ж таки прийдеться формувати більш широку коаліцію. Але головне те, що він сказав, війна в Україні повинна закінчитись без всякої надії для Путіна перемогти, щоб це залишилось пріоритетом для любого нового канцлера Німеччини.
Багато хто з вас чекають можливості повернутися в Україну, але не все залежить від нас. Тому прошу висказати своє бачення перспектив українців за кордоном. До побачення, друзі.